Розвідники з Вінниччини звільнили від російських військ місто Снігурівку на Миколаївщині. У Центрі професійно-технічної освіти номер 1 навчальні аудиторії облаштували в підвальних приміщеннях, аби під час сигналу повітряної тривоги лекції не переривати. Господині Лука-Мелешківської громади готують для захисників вітамінні бомби. Розвідники з Вінниччини звільнили від російських військ місто Снігурівку на Миколаївщині. Про це бійці повідомили у відео, яке розмістили на своїй телеграм-сторінці. Йдеться про 131-й розвідувальний батальйон Збройних сил України. Чекаємо офіційного підтвердження від Збройних сил України. Нагадаємо, місто Снігурівка, що на Миколаївщині, під окупацією було з 19 березня 2022 року.
Волонтерка Центру реабілітації «Гармонія» Тетяна Тетер фасує в коробку печиво та солодощі. Каже, це для мешканців Балаклії, яку на початку вересня звільнили Сили оборони України. Передають не лише солодощі, а й речі та іграшки.
Цю сумочку нам передала дівчинка, вони принесли багато іграшок, і серед іграшок була ось така гарненька сумочка із дуже смачними смаколиками. Це шоколадки. І передала її дівчинка і просила, щоб ми переказали, щоб балаклійці трималися і перемога буде за нами.
Гуманітарну допомогу мешканцям Балаклії у Вінниці збирали в рамках проєкту «Разом». Його започаткували учасники культурного десанту на чолі з музикантом Колею Сєргою. Гумдопомогу вінничани зносили у кілька волонтерських центрів. «Гармонія» – один із них, каже директорка закладу Олена Чорнобривенко. За 3 тижні до них принесли майже тонну речей та продуктів.
Велетенська кількість людей долучилася. Люди приносили з такими, знаєте, з таким теплим серцем, і, напевно, що більше 100 людей, вона зараз зафіксована, хто поприносили. Ми зробили 30 комплектів індивідуальних, це тих, кому нам вдалося мати списки з адресами, з розмірами.
Далі для дозавантаження автівка з гумдопомогою під'їжджає до Центру розвитку «Шахіна». Співзасновниця центру Олена Стеценко розповідає, зібрали стільки, що навряд чи влізе в одну машину.
Близько 25-35 кубів. Ми планували зібрати повний спринтер, довга база. Це був наш якби план мінімум. Получилося два. Навіть якщо воно не влізе в цю машину, воно буде зарезервовано і на Балаклію ми її доставимо в будь-якому випадку. Придавала дуже велика кількість людей не тільки з Вінниччини, а з усієї України. Мені навіть з Кам'янського знайомі передавали цілий ящик великий з іграшками підписаними і з дитячими речами.
Мешканцям звільненого міста вінничани передають не лише провізію та одяг, розповідає волонтер центру «Шахіна» Тарас Мусієнко.
Велосипеди, Мобільні телефони, подушки, ковдри, свічки, сірники. Ще веземо багато підручників, книжок, шкільних підручників, художньої літератури української мови, дитячі казочки.
Допомога буде частково адресною. Організатори надали вінницьким волонтерам списки, за якими ті сформували допомогу окремим балаклійцям. Решта будуть передані місцевим волонтерам. Вінниця стала містом другом Балаклії саме в рамках проєкту «Разом». Акція довгострокова. Волонтери й надалі збиратимуть допомоги і відправлятимуть її на Харківщину. Цю Тарас Мусієнко супроводжуватиме особисто. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Війна в мене почалася трохи раніше, ще з 2014 року. Ми воювали на сході на пункті пропуска Довжанський, здійснювали охорону державного кордону, були в оточенні 1,5 місяці. З боями виходили, втрати були дуже великі у нас. Я звільнився на пенсію, коли по телевізору показали, що Росія здійснила напад на Україну. Зразу ж в той же день зібрав речі, звернувся в воєнкомат і попросив направити мене в прикордонні війська. І на слідуючий день я вже був зачислений в мобілізовані в Могилів-Подільський прикордонний загін. Відправили на Чернігівську область, Новгород-Сіверський. Там ми здійснювали обладнання рубежів, охорону ввіреної нам ділянки, були обстріли. Відбувши там 3 місяці, нас перевели на Краматорський напрямок. Росіяни стріляли і мінометами, і САУ стріляло, і гради. Все, що у них є, воно все працювало. Канонада не закінчувалась круглосуточно. Обстріли фосфором в нічний час, небо горіло, земля горіла, все. Спеціально випалювали позиції, щоб люди не могли вилізти навіть з бліндажа. Ну, у них було тоді набагато більше озброєння, вони забезпечені були набагато лучше. Потім уже, коли нам почала надходити більша допомога, то ми вже ощутили, як це воно йти вперед і захищати державу свою. Багато людей прийшло з гражданки, які навіть не тримали зброї в руках. Ну, вони теж вчилися, як користуватися кулеметом, гранатометом. Це не можна пройти за один день. Це все треба потримати в руках, ощутити це все, побачити, як цим користуватися. Наші окопи – це наше життя.
Місцеві різне було ставлення до нас. Ми проїжджали колоною, не пам'ятаю населений пункт, де ми були, то люди підходили, просили, каже, можна вас обійняти, там, поцілувати вас. Ну, <laughs> каже, можна, ми ж всі вроді би свої, всі українці. Ми відбули 7 місяців в зонах бойових дій, теж для восстановлення особового складу, теж побачити сім'ю, дітей, батьків. Ну, то нам дали час на відпочинок. Якщо ми можемо захищати, ми захищаємо, хто може строїти, хай строїть. Все буде потрібно для наших мешканців держави нашої.
Може вийти з ладу, а може працювати далі.
Працюють і навчаються навіть під час сигналу «Повітряна тривога». Це учні Центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Вінниці. Тут, за словами студента Влада Волинця, пари не пропустиш.
Не пропустиш. Навчання буде продовжуватись і знання получати.
А все тому, що навчальні аудиторії облаштували в підвальних приміщеннях. Тут і укриття, і класні кімнати, розповідає першокурсник Дмитро Гулковський.
Приходить з додатку, що чути вибухи, але ми не чуємо. Ми сидимо тут в укритті.
Підвал розташований під гуртожитком закладу. У ньому студенти і мешкають, і займаються, розповідає викладач Юрій Стецюк.
У вересні місяці ми навчалися офлайн всі, а зараз, згідно наказу міністра освіти, то ми перевели на 3 недільки тимчасово дітей. Але після 11-го ми з дітьми навчаємося, оскільки в нас є така можливість в укритті проводити як і виробниче навчання, так і теоретичний курс навчання.
Загалом у Центрі професійно-технічної освіти навчаються 715 студентів. На офлайн-навчанні зараз половина з них. В укритті облаштували 4 аудиторії для теорії і 5 для практичних занять. У закладі два найпростіших укриття. Їхня загальна площа понад 1000 квадратних метрів, каже директор закладу Валерій Дяків.
Коли потрібно надавати допомогу і медичні запаси питної води, їжі і також медикаменти. В разі необхідності були вже такі випадки, коли знаходилися в цьому об'єкті укриття понад 5 годин після масованих атак шахідами. І діти приїхали якраз з дому, то був понеділок. Ми готували бутерброди, готували чай для дітей.
На випадок перебоїв з опаленням закупили пічку, зараз обмірковують, як її встановити. Придбали і генератор.
Є аварійне освітлення акумуляторне, яке вмикається автоматично після знеструмлення закладу. Генератор живить і наші об'єкти укриття, наші сховища. Також повністю у нас аварійне освітлення змонтоване по всьому гуртожитку цього генератора від 9 по перший поверх на всіх сходових клітинах і на всіх приміщеннях загального користування. Вони використовуються при евакуації і також використовуються ці два виходи.
Передбачено в укритті і два виходи. Загалом, за словами директора закладу, розраховане воно на 1100 людей. Це і студенти, і внутрішньо переміщені особи, які зараз тимчасово проживають у гуртожитках училища. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Вітамінні бомби для захисників виготовляє Олена Романюк із села Лука-Мелешківська. Суспільному розповідає, першу таку пасту, яка є джерелом енергії, зробила та передала братові, який боронить Україну на Донеччині. З настанням холодів взялась волонтерити.
Почула від брата безпосередньо, що хлопці на фронті хворіють. Я подумала, щоб підсилити їхній імунітет, якось треба щось зробити. Ну, і так от виникла ідея.
Рецепт прочитала в інтернеті. Процес приготування Олена розпочинає з блендерування сухофруктів та лимонів.
Беремо інжир сюди, потім ми беремо сюди 5 лимонів. Якщо інжир пропустити через м'ясорубку одразу, він одразу стає гливкий і такий збивається просто в такі грудки, які потім дуже важко перемісити з іншою сумішю.
Потім до суміші додає мед.
Взагалі кажуть, що можна мед спочатку розтопити на паровій бані, але ми, так як ми все змішуємо з лимоном, лимон з медом, вони, сок пускає лимон, і таким чином і мед розчиняється, і воно збивається дуже добре в блендері.
Всього в вітамінній бомбі 7 інгредієнтів. Аби робота просувалася швидко, пасту Олена готує разом із подругою. Змішані з медом інгредієнти дівчата пропускають через м'ясорубку.
Цю суміш лимона, інжира і меду ми змішуємо з остальною масою, щоб воно було однорідною. Так, ми змішали всі інгредієнти, тепер їх треба дуже хорошо вимішати, щоб воно було однорідне.
Вітамінна бомба, яку ще називають пастою Амосова, зміцнює судини, підвищує імунітет та живить серцеві м'язи.
Це визнано медиками, що це джерело вітамінів, антиоксидантів та мінералів.
Частину інгредієнтів Олена купує за свої гроші, допомагають і небайдужі. Пост розмістила на своїй інстаграм-сторінці.
Скидали кошти, ну, ми свої також докидали і закупляли. От перший раз ми закупили по 4 кілограма всього, там інжир, ну, всіх компонентів. Цей раз так само. Ну, перший раз зробили, то в нас вийшло 30 кілограм, 32 кілограма повної цілої суміші.
З вересня господині виготовили та передали бійцям майже 100 півлітрових лотків із пастою Амосова. На кожну клеють наліпки з побажаннями.
Отак, молодець.
У нас сидить.
Клас, молодець. Давай.
Чергову партію, а це 40 вітамінних бомб, волонтери повезуть на схід сьогодні. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Працівники Вінниця Зеленбуду по проспекту Коцюбинського готують квітники до зими.
3-4 почки лишаємо, вони відпускають листочки. І тоді беремо їх, розкриваємо, і тоді називається така роза.
Ті, що вже обрізали, обкопують. Це врятує квіти від морозів.
Зараз зберігаємо квіти на зиму, щоб весною були красиві. Обкопуємо для того, щоб вони сохранилися, не обмерзли зимою. Вони привиті на шиповнику. Шиповник остається, а цей верх троянда, вона обмерзає.
Наталя Сергійчук у Зеленбуді працює понад 30 років. Каже, свою роботу любить. Аби клумби квітнули протягом всього сезону, за ними потрібен постійний догляд.
Сапати, поливати, обробляти, любити. Ми дуже любимо квіти. Дуже гарно. Нас люди підходять, дуже пишаються ними, любуються.
Готувати квітники до зими працівниці Зеленбуду розпочали у жовтні. Вже обрізали та обкопали майже 8 тисяч троянд, розповідає майстер підприємства Алла Данілевська.
У нас декілька розарій є. Це на вулиці Коцюбинського, бульвар Пирогова, на проспекті Юності і також вулиця Київська біля сквера Київського. Дівчата розподіляються кожний там по участках і одночасно виконують і там, і там роботу.
Усі роботи мають завершити до кінця листопада.
Хризантеми, ті, які бояться приморозків, ми їх викопуємо і забираємо на зберігання до нас в теплиці. А більш такі морозостойкі, то вони залишаються в ґрунті.
Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 676 прізвищ.